Друзі, у нас на початку вересня з третього по одинадцяте в Херсоні відбувся традиційний вже двадцять третій міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії».
Повернемося в Херсон, який єднає театралів, глядачів і всіх. всіх. По-перше, величезний плюс фестивалю, що він обійшовся без Михайла Шуфутинського. Відкрити третього вересня фестиваль і не перегорнути календар, мені здається, це успіх. Це симптоматично, тому що український простір все ж таки починає відділятися від отого наносного, наносного контенту, який продукує сусідня держава. І вересень починається не обов'язково Шуфутинським, а вже розбіжаться по русифікованих містах, і це все ж таки вже український кон- контент. Тобто тут, ну, такий величезний плюс відкриття цього фестивалю і загальноукраїнської традиції. З моєї точки зору, це було дуже круто.